Два місяці минуло, як вони втекли до Росії, а в Україні колишніх беркутівців досі навіть не оголосили в розшук. Дніпровський райсуд Києва сьогодні не зміг розглянути справу спецпризначенців із Харкова, бо їхній захисник на засідання не з'явився. Слухання перенесли на кінець червня. Трійку беркутівців обвинувачують в катуванні майданівців. Є навіть відео, як вони в січні чотирнадцятого скидають з колонади на вулиці Грушевського двох мітингувальників і жорстоко їх б'ють. Поліцейських затримали рік тому, але суд відпустив їх під особисте зобов'язання. Один з них, Хандрикін, досі працює в Нацполіції Харкова. Ще двоє, Войлоков і Мастега, два місяці тому звичайним рейсовим автобусом виїхали до Росії і вже звідти записали відеозвернення до українського правосуддя. Прикордонники пояснили Т С Н, що обвинуваченим дозволили перетнути кордон, бо слідчі не надали їм жодної інформації.
Якщо в них було бажання, то вони перетнули.
Ну так, а що зробила держава, щоб уникнути цього?
Це таке риторичне питання, розумієте, вони все ж таки відчули про те, що сторона обвинувачення має відповідні докази причетності їх до скоєння злочину, і що все рівно їм прийдеться відповідати.